У закінченні роботи, коли королева йде з зали, доводиться нагадувати собі, що ти в палаці і ти щойно зробив знімок її величності. Вона має найбільше фотопортретів у світі. Ми не робимо знімок, а творимо його. Мені завжди бракує слів, щоб описати її подобу. Її величність не посміхається на вимогу. Вона посміхається, коли має нас. Ця королева втілення того, як я уявляю собі королеву. Вона всесвітньо відома, але ніхто не знає, яка вона насправді. Королева це символ родини. Обожнювання. Любов, повага, зірець. Лідерка. Лучний портрет розповідає нам історію людини в кадрі, а не фотографа. Боже, борони королеву. Вона <різь> стала рушійкою змі. Для багатьох королева Єлизавета була джерелом натхнення, надійності та любові. <різь> Хай береже тебе Господь.